Партнер програми – перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.
У всіх на устах.
Вітаю! З вами, як завжди, у цій порі я, Ксенія Ліардо. І моя програма, що завжди у всіх на вустах. Зазвичай я розповідаю вам про модні вечірки, святкування чи популярні заходи. А сьогодні я хочу познайомити вас поближче із співаком, що також у всіх на вустах – Джейкоб Адамс.
У всіх на устах.
Для того, щоб ви могли наживо почути, як співає Джейкоб Адамс, я запросила його до караоке-клубу вісім вісім вісім. Але перед тим, як познайомитись з його творчістю, пропоную вам познайомитись із його родиною.
Сьогодні Джейкоб Адамс не просто відомий виконавець, але, напевно, в першу чергу він голова родини, чоловік та молодий батько. Зі своєю дружиною Веронікою він познайомився ще в університеті імені Івана Франка, де навчався на факультеті міжнародних відносин, а вона на юридичному.
Я знаю, що перші п'ять років після вашого знайомства ви були просто друзями. І лише потім ви одружилися. Мені цікаво, чому саме так.
Ну, по-перше, Джейкоб завжди розказує, що це ти, Вероніка, зі мною дружила, а я весь час знав, що ти будеш моєю дружиною. І, мабуть, чоловіка потрібно вибирати не лише серцем, але й розумом. І через п'ять років, коли вже Джейкоб більш змужнів і зі студента став настоящим мужчиною, я змогла його полюбити за ті поступки, які він робив заради мене, за те відношення, як він до мене ставився. Не знаю. <laughs> Напевно, доля все-таки.
Я просто їй сказав, я ж одягав сорочку, галстук, гарно виглядав, пішов до неї, букет квіти і сказав: Вероніка, ти знаєш що? Ні, я це не співав серенаду, звичайно, але я дав зрозуміти, що вже все, нема дружби, де вже є більше щось, серце стукає щось. І вона, як настояща дівчина, зрозуміла без зайвих слів. І все.
Одразу сказала так.
Ні, Вероніка складний характер, вона сказала, ще побачимо.
Дівчата так просто не здаються.
Ще тривали ще пару місяців, а тоді вона здалася. Все. І отак. Розкажи до кінця, Вероніка.
Ну, завжди хорошого чекають довго. Тому, напевно, прийшов той час, коли ми зрозуміли, що ми підходимо один одному, що ми можемо жити разом, тому що сімейне життя – це велика праця, це велика праця обох, і ми працюємо над цим кожного дня, і досі, і до кінця життя ми будемо над цим працювати. Дозріли, напевно, і я вважаю, що на все Божа воля. Тоді був той час, коли ми захотіли попробувати. І попробували, і думаю, дуже добре. І все вийшло.
У всіх на устах.
Недарма кажуть, що гарні діти народжуються лише у тому шлюбі, у якому є велике кохання. Підтвердженням цьому і стало народження донечки Ванеси.
Сьогодні Ванесі майже півтора року, і вона, як справжня принцеса, обожнює батька. Він, в свою чергу, максимум свого вільного часу намагається присвятити найголовнішій дівчинці свого життя Ванесі. А дружина Вероніка, окрім своєї головної ролі матері, виконує ще й не менш важливу роль директора свого коханого чоловіка.
У мене питання до тебе, Вероніка. Дуже цікаво, як ти стала директором свого чоловіка і чи важко бути і дружиною, і директором, і мамою?
Хочу сказати, що я дуже строга по відношенню до творчості Джейкоба, до того, який він артист, але я розділяю наше сімейне життя і нашу творчість. Ми е, завжди до цього досить лояльно відносимося. Я критикую, Джейкоб сприймає мою критику деколи адекватно, деколи дуже близько до серця. Я вважаю, що це все-таки нам допомагає, тому що більше часу ми проводимо разом, у нас є спільні теми, ми їздимо разом на концерти. Так, є багато в нього шанувальниць, але я дуже-дуже рада, що ще крім мене мій чоловік подобається багатьом дівчатам, багатьом людям, що він приємна особистість, хороший, інтелектуально розвинутий артист.
Ха-ха-ха.
І я це сприймаю досить адекватно, адже додому ми їдемо разом.
У всіх на устах.
Джейкоб народився у досить заможній сім'ї, де мати бізнес-леді, а батько власник цілої мережі коледжів у Нігерії, а також він займається транспортним бізнесом. Чому ти все ж таки пішов з гурту «Шоколадка»?
А, я, я пішов з групи «Шоколадка», тому що м, я вже виріс рівень групи. Я хочу щось свій, щось, ем, те, що від душі від мене, яке мені подобається. Мене вже, я вже переріс той рівень, що не йди сюди, не одягай так, пойди на той годину і так далі. Знаєш, я вже встановити свій графік, як, як, як мені подобається пісня. І я думаю, що мені виходить дуже класно навіть. І мені дуже приємно, що є люди, які навіть цінують мою творчість навіть. І я, я дякую Богу за те, що він мені дав той силу, що я можу сам почати. Дякую Вероніка за те, що той поштовх, який вона Зробила.
Я знаю, що в тебе досить заможні батьки. А як вони ставляться до того, що ти почав співати, а не пішов в бізнес?
Трошки не дуже радий, якщо чесно. Але вони підтримують, допомагають, дають <laughs> гроші за те, що я там записав нові пісні і так далі. Але мій тато все-таки говорить, що а може тобі бізнес треба робити? Або прийде там додому, там якісь щось там робити, там, бо мене має тато має коледж, знаєш, сказав, якийсь керуй, керуй один там, скаже, я хочу співати зараз. Час покаже, коли я десь сорок років, я можу прийти, все, як має бути робити.
У всіх на устах.
Тепер, коли ми знаємо майже усе про особисте життя Джейкоба, пропоную вам спуститись та послухати його пісні у караоке-клубі вісім вісім вісім.
Після того, як Адамс залишив гурт «Шоколадка», він став наполегливо займатися своєю сольною кар'єрою. І, хочу помітити, дуже вдало. Дружина Вероніка у всьому його підтримує, та й сама, не приховуючи цього, захоплюється його творчістю.
Ну, у нас так було, що ми були в, в Закарпатті на концертах, і от ми сиділи в залі в директора в кабінеті. Ну, і дівчата фотографуються з Джейкобом, все. Ну, на ньому ж не написано, що отут поруч сидить моя дружина. І всі так до мене, а ти хто? Я така, ну, це моя дружина Вероніка, познайомтеся. І все, був виступ Джейкоба, ми виходимо з двері, і мені дівчата просто ставлять підножки. Ось так, дійсно по-жіночому, та, по-жіночому.
Падай, Вероніка, падай, Вероніка, падай.
У всіх на устах.
Сьогодні в караоке-клубі вісім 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 вперше прозвучать новісінькі пісні Джейкоба, а ми побачимо реакцію гостей і зрозуміємо, чи стануть вони хітами. Недарма кажуть, що талановита людина талановита у всьому. Тому про Адамса можна говорити дуже довго, а я пропоную вам просто послухати.
У всіх на устах.
Е, Джейкоб, мені дуже цікаво, як ти пишеш е, свої пісні. Можливо, ти зачиняєшся в ванній кімнаті, або ж е, ти пишеш вночі, чи, можливо, зранку. Е, чи не заважає тобі сім'я, щоб творити?
Я пишу, коли мені, я можу писати навіть коли є шум, ні, ні сильно, бо мене натхнення головне. Мені може бути так, що я можу писати три пісні на один день, а три місяці ще нічого не писати. Буває так, що я вже ті пісні, які я зараз співаю, я вже давно їх написав, навіть коли я був у, далі у групі. Просто не було такий момент, що я там у групі можу там дати, але що не, не, не той стиль. Зараз є, є час, я можу, там, в мене ще є багато слова, які я вже написав, десь, ще десь вісімнадцять навіть. Е, ще чекаю на свій час, ніколи не пропадає. Я хочу все робити якийсь нігерійський стиль, такий біт, такі більше такі данс, нігерійські інструментами. Зараз мод, тому що мені навіть в Нігерії вже сказали, що робити такі пісні, щоб поставити в чат. Якраз той So Perfect вже бере на першу десятку нігерійський чат. І треба щось створити.
У всіх на устах.
Сьогодні у всіх на вустах був Джейкоб Адамс. Сподіваюсь, вам сподобалось. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете в курсі найголовніших подій, саме тих, що завжди у всіх на вустах. Ну що ж, я, на жаль, вимушена попрощатись з вами. Ми неодмінно побачимось на наступному тижні. І наша зустріч, як завжди, буде у всіх на вустах.
Партнер програми перший і єдиний караоке-клуб у Західній Україні вісім вісім вісім, площа Данила Галицького, один, в приміщенні лялькового театру. Чекаємо на вас цілодобово. Вхід вільний.